Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри. Мене звати Ніла. Маємо інформацію про 55-ту версію гри. В основному зміни, яких вона торкається, будуть пізніше. І ось якраз про ці зміни, про те, що має бути, ми сьогодні поговоримо. Є інформація про музей, який буде у замку. Так як і говорили раніше розробники, він має відкритися 2 березня на шосту річницю створення гри. Музей буде доступний з 5-го рівня замку, а всередині можна буде збирати колекції повністю прокачаних героїв і їх костюмів. Також є примітка, що герої мають досягти лише максимального рівня прокачки без емблем та злому, щоб бути в колекції і отримати винагороду. І ще тут будуть доступні колекції історій з 1 по 5 сезон, які можна буде переглянути. Це, я так зрозуміла, ні на що не впливає, вони просто будуть та й все. Але давайте про головне, про нагороди. За однозіркового героя і костюм можна отримати один самоцвіт, за двохзіркового – два. Ну поки що костюмів ще не було на одно- і двозіркових героїв і навряд чи будуть. Хоча я пам'ятаю, коли вводили турніри, то пробували вести турніри для двохзіркових героїв, але потім це забрали. Далі, за трьохзіркових героїв 3 самоцвіти, чотирьохзіркових 5 і за п'ятизіркових героїв та костюми буде 10 самоцвітів. Як на мене, це приємний бонус. Звісно, одно- і двозіркові герої у вас навряд чи є, хіба що ви зовсім нещодавно почали грати, але в принципі приємно, що розробники не забули про цей момент, що хтось лише розпочав гру. А от для тих, хто грає давно і має багато прокачаних героїв, є можливість взяти кругленьку суму самоцвітів відразу. Ще є інформація про подію, яка відбудеться вже зовсім скоро, 14 лютого. Це сезон любові. І інформація по ньому. Будуть три рівні складності. Це нічого нового, як і у всіх івентових подіях. Кожен рівень складності матиме по 20 етапів проходження. На полі будуть стріли кохання, вибухи в формі серця і так далі. З цим всім ми вже більш детально ознайомимося безпосередньо на самій події. Будуть додані такі нові герої: п'ятизіркові Купідон, Гімерос, Фтонус, чотирьохзірковий Волоптас і трьохзіркова Зарола. Я їх трішки заблюрила на фото, так як вони ще не вийшли. Також буде доступно підсилення для героїв, яке і в випадку випробування Санти, я думаю, потрібно буде купити, щоб використовувати. Вже відомо, що 27 лютого розпочнеться війна трьох королівств, і до неї теж будуть додані зміни. Буде нове правило війни – зростаюча лють. Герої вашої атакуючої команди отримають бонус плюс 5% до атаки та плюс 5 до захисту. Це, в принципі, всі зміни, а ще є зміни в вікні виклику героїв, а саме відсоток випадання. Отже, давайте порівняємо. По суті, лише збільшили шанс випадіння трьохзіркового героя події ВТК за рахунок зменшення шансу випадіння стандартного трьохзіркового героя та додали рекомендованих героїв з шансом їх зловити 1% та нерекомендованих героїв з шансом 0,6%. І натомість зменшили випадіння класичного п'ятизіркового героя з 1,5% до 0,9%. Є ще зміни по острову монстрів, який вже буде 20 лютого, друга глобальна бета-версія. Додано рівні складності легкий, звичайний і важкий для битв Орди. А ще овер-ХП героїв буде просто як звичайне лікування, тобто не буде перевищувати максимальне. Але основною новиною є те, що мінімальний рахунок для участі альянсу в острові монстрів знижений до 10 тисяч замість 120 тисяч. Тому навіть альянси, які не так багато грають або мають невелику кількість учасників, зможуть взяти участь у цій події. З 8 по 13 березня буде квест альянсу Мушкетери. Очікуються нові герої: п'ятизіркова Міледі де Вінтер, чотирьохзірковий Кітті, трьохзіркові Фелтон та Планше. І в цій події є зміни в вікні виклику. Ось порівняння, як було і як стало. Зменшили шанс випадіння трьохзіркового героя і додали цей відсоток до трьохзіркового героя події, якого взагалі ще не було минулого разу. Зменшили випадіння п'ятизіркового класичного героя з 1,3% на 1,2%. І також додали рекомендованих і нерекомендованих п'ятизіркових героїв події. Нерекомендованого героя спіймати шанси взагалі смішні 0,3%, а рекомендованого 1%. Деякі зміни торкнулися і могутніх домашніх улюбленців. З етапів проходження забрали час сну. Тепер ні вороги, ні герої не будуть засинати під час проходження етапів. Також прислужників героїв підрізали з 6% на 5%, а от паразитам дали більше ХП та атаки 15%. І ще порізали пасивку героїв. Це коли герою в команді прикликався паразит, то вороги могли отримати 85% шкоди, а тепер тільки 20%. Ось такі основні зміни та нововведення в грі прийдуть з версією 55. Є ще, звісно, багато виправлень та незначних покращень, на яких я не буду акцентувати увагу, адже вони навіть не завжди помітні. Але якщо комусь цікаво, то я залишу ці виправлення в описі до відео. І звісно ж, я дякую нашим ЗСУ, яким зараз дуже нелегко, і які кожного дня роблять надзусилля, щоб боротися з ворогом. Я розумію, що слів тут недостатньо, тому закликаю допомагати їм будь-яким відомим способом. А на цьому у мене все. Ставте вподобайку, якщо відео вам сподобалося, і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. І всім миру та добра, до зустрічі!